Посводчила і відразу купила, ні секунди не вагалась. Вангую, що після цього відео цю помаду розкуплять, тому що в неї ідеальний рожевенький нюдовий відтінок, вона матова і комфортна. Показую, показую. Скажу вам чесно, за тринадцять років роботи я не знайшла собі ідеальну нюдову помаду. Угу. Я завжди їх змішувала. Можливо, це стане саме вона. Але спочатку нанесемо олівець. Ми ж розумні, без олівця не буде ніц. Олічка Полякова нам тут в помощь. Олічка нам законтурувала тут все. Не моя Олічка, а та, що Полякова. Помадка. Ммм, вона така суха і світленька. Ні, це не вона. <laughs> Це не моя улюблена помада. А на руці була така гарна. Оце класична моя історія. В магазині я така, боже, це вона, вона така ідеальна. Наношу на себе, і це жах. Я засмучена. Давайте спробуємо виправити цю ситуацію і нанесемо блиск також з Сефори. Можливо, він нас порятує. Синій під синій тіні.
Саша, це прям погано. <laughs> Не роби це, зупинись.
Та вже все.
Не розстраюй.
Добре, що хоч недорого коштувало. Краще би я не зажлобилася і купила оту Ів Сен Лоран. А ні, зажлобилася. Не знаю, у мене на руці, от подивіться, на руці. Вона не така біла, вона прям ідеального кольору. А чогось, коли ношу її на свої губи, я прям як бабця якась. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Давай я стру і намажу її без контура, мені цікаво. Дубль два, без контура. Дивись, вона похожа на мій колір губ. Ні? Вона якась забіла для мене. Мені треба було трошки, щоб вона була трошки розові, рожевіша. Трошечки тепліша, трошки розовіша. Ну, нічого, піду шукати далі. Поставте нам лайк за такий чесний огляд і підписуйтесь обов'язково. Па-па!